Юрій Євгенійович, скажіть мені, будь ласка, як ви поживаєте четвертий місяць війни? Я знаю, що ви повернулися із Чернівців, повернулися до Києва і живете зараз в Києві.
Я віршами відповім, да? У когось алергія на весну, цвітіння трав і дерев, цвітіння буйне, а в мене алергія на війну, на сповнені сльозами й кров'ю будні.
Так, прошу.
У мене алергія на вогонь міських, сільських палаючих будівель, на тисячі страшних нічних безсонь, на згарищ дим, на куль ворожих зливи. У мене алергія на мій жах, який мене принижує і нищить, на бомбами понівечений дах і на нестерпний запах погорища. У мене алергія на виття повітряної вовчої тривоги, на бомбосховища, підвали, укриття і на розбиті танками дороги. Я знаю, жоден доктор не спасе від алергії на війну, і тільки одна лиш перемога принесе мені від неї довгожданні ліки.
Прекрасні вірші. Дякую вам. Дякую. Ну, розкажіть же ж.
Тут багато вражень, Наталко. По-перше, звичайно, все, що я написав, принижує цей стан, що треба когось боятися в своїй країні, у своїй домівці, кудись тікати. От я до 21 травня був у Чернівцях, а з іншого боку, за цей час я побачив, ще раз переконався, і навіть я не чекав після першого, другого Майдану, що у нас такий геніальний народ, що ми вміємо в хвилини скрути, в хвилини, коли треба відстоювати свою гідність і свою землю, бути настільки доброзичливими, сильними, сміливими, такими красивими, яких я побачив за цей час людей. І тут, і по дорозі на Чернівці, і в Чернівцях. От. Тому я вважаю, що в будь-якому явищі воно так і є, крім мінуса, є завжди плюс, який врівноважує цей мінус. І мені здається, що як ніколи ми сьогодні можемо дійсно називатися вже навіть не народом, а нацією.
Юрій Євгенійович, знаєте, я за ці місяці прочитала дуже багато різних історій про ваших колег в тому числі, і просто про людей, які живуть в Україні. Історія Поклада мене просто, чесно кажучи, вразила, потрясла. Я навіть з його дружиною записувала інтерв'ю. Люди декілька тижнів сиділи в підвалі, да, а над ними ходили зверху рашисти, і вони не знали, виживуть вони чи ні. І тому, знаєте, от це відчуття кожного разу, як ви кажете, воно викликає просто лють, що тебе в твоїй країні хтось, да, примушує кудись ховатися, боятися за життя людей, які тобі дорогі, якими ти дорожиш надзвичайно. І я хочу вас питати, чи могли ви собі, ви ж стільки років працювали, в принципі, з усіма, да? Чи могли ви собі уявити, що ці так звані зірки, там російські, да, яких ви всіх добре знаєте, що вони виявляться такими, ну, не побоюсь цього слова, подонками настоящими, розумієте?
А хіба це, Наташа, сьогодні почалось? Це почалось раніше. Ще гармати, як кажуть, жодна куля не свистіла московська на території України. Вони вже, той же Газманов, так уже вилизував, сказать, Путіна. І багато. Ну, це, як кажуть, Бог їм суддя. Але ми маємо, коли почалася війна, ми маємо право бути, сказати, і на місці Бога, і теж їх судити, тому що хто прийшов на нашу землю, він зазіхає не тільки там на територію, він зазіхає на наших дівчат, на наших матерів, на наших дружин, на наших братів. І тут я про це теж написав <laughs> вірш, якщо можна, прочитаю. Да?
Прочитайте.
Да.
Ви ж поет, значить, рефлексуєте на все, що відчуваєте навкруги.
Да. Як ти пам'ятаєш, да.
Я кажу, ви ж поет, то рефлексуєте. Так, прошу.
Ти пам'ятаєш вірш Гудзенко, який волонтер в цигані співає навіть, нас не надо жалеть, ведь мы никого не жалели.
Угу.
Да?
Угу.
Як Гудзенко колись написав, нас жаліти не треба, бо і ми не жаліли запеклих своїх ворогів. Як міфічні атланти на плечах тримали ми небо, щоб воно не упало на Київ, на Харків, на Львів. Ми дивились війні у її нежіноче обличчя, І заради життя під скажене сирени виття ми ходили в атаку і так званих братів потойбіччя відправляли без суму, без жалощів і каяття. Ми не знали жалю і за знищені аеропорти, за розбиті вокзали, за зґвалтованих наших дівчат. Ми незваних гостей пригощали не київським тортом, не горілкою з перцем, а влучним вогнем із гармат. Так, ми гинули теж. В літаках і у танках згорали. Ми не тільки чужу, і свою проливали ми кров. Та ми знали, за що і воюємо ми, і помираємо, на відміну від тих, хто з мечем в Україну прийшов. Нас вбивали не раз у минулих століттях. Наш ворог – це нащадки ордиш, це праправники нелюдів тих, хто Батурин спалив, хто нас знищував голодомором, хто в Мордовії нас мордував у гулагах страшних. Та не знали жалю ми до них не тому, що були безсердечні, не тому, що хотіли помститись за все, що було в давнину, а тому, що жалі і прощення гріхів недоречні, коли бути чи ні Україні стоїть на кону. І тому нас, панове, не треба, не треба жаліти. Кожен з нас у бою вартий був ворогів десятьох. І на наших могилах розквітнуть небачені квіти, а на їхніх могилах буятиме чортополох. Ворогам московитам, мабуть, вже недовго шаліти, годувати своїм м'ясом гарматних голодних вовків. Скоро день перемоги, тому нас не треба жаліти. Нами треба пишатися нині, присно і во віки віків. От такі вірші. Я навіть не думав, що я буду
Дякую, дякую вам.
таким злим.
Тяжко дуже слухати, скажу вам чесно, зараз.
Я тобі чесно скажу, якби я був, сказати, мав менший вік, бо я і зараз молодий, <laughs> да, я б, звичайно, пішов би, сказати, на передову.
Але, да, я вас розумію.